Друзі, вітаю! Сьогодні у нас рубрика «Товар тижня» і ми поговоримо про пророщені зерна. Чим вони такі унікальні і чому їм немає аналогів у світі? Розберемось?
Пророщені зерна – це є нашим флагманським продуктом. Це те, з чого почалась компанія Choice 21 рік тому. Так от, було державне замовлення на те, щоб створили, віднайшли якийсь продукт унікальний, який буде покращувати здоров'я діток новонароджених через мам. Ну, тобто через мамине молоко. Ніхто ще не повторив цю технологію. Її хотіли купити в компанії, цю технологію, американці хотіли, китайці, по-моєму, хотіли, але ніхто її не продасть, дівчат. Це наш унікальний продукт. І тому йому немає аналогів, йому немає конкурентів.
А для кого ж призначені ці зерна?
Ну, всім треба їх вживати, да? Але при яких станах, от це прямо обов'язково кров з носа треба це робити. Значить, перше, це вагітність або планування вагітності, або грудне вигодовування. Зайва вага, онкологія, менопауза, ферментна недостатність, також при проблемах зі шкірою, також він знижує і цукор. Також він допомагає, якщо є анемія, залізодефіцитна в тому числі. Ну, і після хвороб будь-яких, да, коли перехворіли на застуду, високий холестерин, при ураженнях печінки.
Як вживати та з чим поєднувати даний продукт?
Я додаю в творожок. Зерна можна давати будь-куди. Хочете в суп, хочете в кашу, хочете в малашу, в рагу, в салат, в воду, в йогурт. Йогурт грецький без смаку, без нічого. Туди оцю ложечку зерен перемішати і ну так мені смачно. Найбільша концентрація користі в одній ложці продукту, яку ви тільки можете знайти.
З якого віку рекомендується їх вживати та чи можна давати зерна дітям?
Діток треба знайомити з цим продуктом, щоб вони росли здоровими і не хворіли, і взагалі не мали проблем, то це факт. Тобто, якщо ви розумієте, що ваша дитина має збіднілий раціон, не їсть овочі, не їсть там м'ясо, відмовляється, не хоче їсти там каші, а хоче їсти тільки білий хліб, да, там батон з маслом, то оце рятівна паличка для мам, щоб підтримувати все ж таки здоров'я своєї дитини. Так, вона не їсть там одне, друге, п'яте, десяте, але підмішать там в улюблений сік там, чи йогурт, чи ще щось, ложечку зерен, і вже мама може бути спокійною, що вона своїй дитині користь дала.
Який склад і що входить до даного продукту?
Тут дуже потужний мінеральний склад, тут є залізо, кальцій, калій, магній, йод, цинк, три ферменти і плюс вітамінний склад А, Е, В1, В2, В6, В5, В9, холін, ніацин, ПП, ферментовані, подрібнені пророщені зерна вівса, ячменю, пшениці і кукурудзи.
І цікаво, яку дію вони мають на організм?
Нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, відновлює процеси травлення, поповнює запаси поживних речовин, нормалізує обмінні процеси, коригує загальний тонус організму, покращує функції серцево-судинної та кровоносної системи, знижує вміст холестерину, регулює вагу, тут прям написано, сприяє нормалізації рівня цукру в крові.
Якщо ви шукаєте натуральну підтримку для вашого організму, то вам однозначно варто спробувати пророщені зерна від Чойс. І ваше тіло скаже вам дякую.